Преблагословенного і світлого часу Різдва, який файний час очікування, незважаючи на всі випробовування, які цими днями нас зустріли. І сьогодні допомагає нам приготуватися ще краще пророк Єремія, славний пророк, а саме 31 глава його. Ми читаємо: «Так говорить Господь, у Рамі чути голосіння, лемент, гірке ридання, Рахиль плаче за дітьми своїми і розважитись не хоче, бо їх уже нема». З раннього дитинства, пам'ятаю, цей уривок завжди мене спантеличував. Що за Рахиль? За ким вона плаче? Виявляється, саме місто Рама – це місто Веніамина, місто коліна Веніамина, яке знаходиться на північ за 2 години ходьби від Єрусалиму. А Рахиль – мати Йосифа і Веніамина, тобто мати значної частини ізраїльського народу. І чому плаче? Це такий також символ того, бо Рама на підвищенні, що вона стоїть і бачить, що немає, дітей нема, потомків нема. Земля опустіла. Тобто земля стала порожньою і через вигнання, через насильство, через руйнацію, знищення. І коли це над цим роздумовуєш, думаєш, Господи милосердний, як це сильно також перегукується із сьогоднішнім нашим станом в Україні, із сьогоднішнім станом взагалі у цій війні, і з кожною війною. Мене недавно спантеличила думка, що тільки за 24-й рік у світі було декілька десятків військових конфліктів. Неймовірно. І Рахиль, бачачи таке спустошення, бачачи пустку, плаче і не хоче, аби її утішити. Бо оця пустка, брати і сестри, також може бути і в нас всередині. Ця пустка також може бути пусткою і психологічною, і ментальною, і духовною. Спустошення від гріха, спустошення від усякої атаки Злого Духа. І настає момент, коли ти вже переживаючи всі випробовування, переживаючи такий наплив різних новин, особливо негативних, які чуєш, які болять, які зачіпають, в тебе руки опускаються і не знаєш, що робити, втрачається надія. Хтось із великих сказав, що там, де немає надії, там уже і є пекло. Пекло – це місце без надії. Час народження Ісуса – це, власне, є час оновлення і оживлення цієї надії. Дуже важливі є наступні два вірші, які ми читаємо у цій главі з пророка Єремії. Так говорить Господь.
Годі тобі вже ридати та голосити, хай очі твої сліз не проливають. Бо нагорода за твій біль, слово Господнє, вони повернуться з ворожої країни. Є ще надія для потомства твого, слово Господнє. Діти твої повернуться у свої границі. Як багато наших братів і сестер з тих чи інших причин були змушені виїхати за кордон. І нехай кожен, хто і чує ці слова, нехай кожен, хто задумовується над своїм майбутнім у цей час, особливо через надію воплоченого Слова, через надію Ісуса, народженого, буде благословенний. Буде благословенний, бо в кінці кінців ніхто з нас не є вдома. В кінці кінців, як і навчають отці церкви, це наше життя, це життя в готелі, це життя десь на виїзді. Ми не вдома, ми не призначені для цього життя. Ми призначені для життя вічного. Ми створені для того, щоб замешкати у свій час у домі Отця. І тому Слово Боже сьогодні наголошує: не плач, витри сльозу, зупинися у цьому стражданні, лише опираючися на надію на майбутнє. Бо навіть вдома в нас ми не вдома. Лише тоді, коли будемо безпосередньо в домі Отця, де є жител багато, тоді і ця надія буде зреалізована повністю. Тому зараз будьмо з цим Ісусом. Тому зараз, готуючися до Його народження, ми готуємося, власне, до Його утішення. Слухаймо Його, що Він каже, що Він нам обіцяє у майбутньому. Бо в кінці кінців наш дім – це навіть не місце. Наш дім – це сам Ісус, який має народитися. Також дякуємо, брати і сестри, за всі ваші коментарі, за поширення. Дякуємо за кожну вподобайку. І, очевидно, дякуємо за всі донати, які ви вже переслали на підтримку і цього проєкту, і інших подібних. І хто також хоче далі підтримати нас, то посилання на підтримку є внизу в описі під відео. Будьте благословенні! Надія є, руки не опускаємо. І нехай в очікуванні народження Ісуса ми самі сповнимося надією. Ми самі сповнимося, очікуючи, власне, Його життям, Ним самим, який і є нашим домом, Ісусом Христом. Христос посеред нас.